Жителі села Стрижавка вкрай обурені рішенням влади створити музей на ставці Гітлера. Селяни кажуть, якщо його зведуть на території Вервольфу, люди, не усвідомлюючи, будуть поклонятися фашизму, а не його жертвам. Крім того, ставка може стати місцем паломництва неонацистських організацій.
Дело в том, что э, никто не знает, э, сколько и раз и сколько людей будет приезжать на день рождения Гитлера сюда. Если не со всей Украины, так с России и из других э, стран Европы. Мы не знаем, чем это может кончиться.
Біля меморіалу загиблим військовополоненим жителі Стрижавки зібрались, щоб виступити не проти створення музею на ставці Гітлера, а для того, щоб привернути увагу до іншого, більш достойного місця. Створити музей стрижавчани пропонують біля місця захоронення чотирнадцяти тисяч військовополонених, аби увіковічнити їх героїзм. З цією пропозицією громада навіть звернулася з відкритим листом до керівництва області, та відповіді немає.
Ми односельчани, ми будемо всі боротися, що нам тут цих німців не треба. Все.
Навіть кажуть, що ще не всі кості зібрані, не всі кістки цих полонених, які були тут розстріляні, які на нашій землі прийняли смерть, мученицьку смерть, що ще не всі кості їхні зібрані і в могили похоронені. Ось тут дійсно, тут має бути меморіал жертвам фашизму.
Негативно е, буде відображатись на суспільстві, на нашому, на наших корінних жителях, якщо загородять і нікого не будуть пускати тільки за плату. Це ми вже обговорювали, і цього допустити не можна.
Вочевидь, серйозно проблемою неонацизму сьогодні переймаються лише комуністи. Валерій Бевз – народний депутат фракції комуністів та голова комітету по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Автор законопроекту про внесення змін до деяких кодексів щодо відповідальності за пропаганду нацизму і фашизму.
Він пройшов уже горнило, скажімо так, профільного комітету з питань законодавчого забезпечення.
Законопроект передбачає захист історичної пам'яті часів Великої Вітчизняної війни та кримінальну відповідальність за пропаганду неонацизму.
Я б рекомендував би тим авторам, які так рьяно сьогодні відстоюють цю ідею, приділити більше уваги могилі загиблих військовополонених, які будували цю ставку. От туди б більше б зусилля і ресурсів для того, щоб люди знали, що таке війна і що таке серйозна трагедія.
В Європі налічується шістнадцять ставок, подібних до Вінницької, та на жодній з них не будують музеї. У світі вважають їх спорудження – відродження пам'яті фашизму. Та до європейських поглядів влада не дослухається. Можливо, керманичі почують хоча б дитячі думки.
Гады фашисты всю искромсали землю родную мою. Наши народы против восстали и победили в бою. За мир и свободу, за дружбу народов, за радость прихода весны. Кровь проливали, жизнь отдавали отчизны моей сыны.
Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.